Ось такого маю. Його ціна була п'ять тисяч, зараз чотири шістсот віддаємо з документами. Він повністю в рідній фарбі. Знаєш, його треба шкурити, він вже дійшов до того піку, що його треба фарбувати. Колеса ми туди підкинули нульцеві, колеса бомбезні. Тракторець весь в оригіналі, моторчик, коробка шепче ідеально. Нічого ніде не потріскано, не поварено. Заднього вікна немає, тут вікна немає. От, але тракторець такої уваги вартує. Доставочка такого тракторця буде по двадцять гривень за кілометр дві сторони. чотири шістсот на віддачу, це ціна вже без торгу. Такий дракон є. Ціна цього буде п'ять триста з документами. Він був в такому самому стані, як оцей попередній, але тут він є повністю перефарбований. Поставлена нова передня резина. Задня резина відсотків сорок-п'ятдесят залишку, без порізів, без манжетів. Салончик ось такий акуратненький. Тракторець заводиться, їде, проводка відключена, проводочку треба підключати. По чулках тут теж все добре. Ось такий. Це у нас є другий варіант польський. На широкій резині, пофарбований дорогою автомобільною фарбою, якісно, такий, що буде служити довго. Такий варіант, його ціна п'ять чотириста з документами. Це ціна вже на віддачу без торгу. Початкова ціна була шість двісті. Паливна стоїть вже МТЗовська, задня резина відсотків сімдесят залишку. По тракторі нюансів немає. Заводиться, їде дуже добре. Тракторець з документами, без акумуляторів йдуть всі трактори. Акумулятор треба буде докупити сотку, плюс-мінус сто долярів акумулятор коштує. По чулках також тут все чікі-піки. Добавлений ще такий гідробачок. Завжди на підйом прицепу бракує. Лежі тут сороківочні стоять. Усилені, потужні.
Такий буде чотири шістсот. Резина задня хороша, відсотків вісімдесят, без порізів, без манжетів. Передня резина нова. Кабіна стоїть нова. Тракторець з документами. Заводиться добре, їде також непогано, тихенько. Чулки цілі. Трактор з документами. Вухо не вирване на циліндрі. Такий з кабіною від Урсуса три шістсот з документами. Кабіна трошечки портить йому вигляд, але тракторець технічно дуже хороший. Стартер редукторний. Резина спереді нова. Задня резина відсотків вісімдесят. Косметично, бачите, його бажано трошечки освіжити. Технічно трактор повністю справний. Стоїть на низькому ходу, бачите, він такий обнижений. Салончик ось такий. Так, мотор, коробка, е, задні чулки, все ціленьке. Нічого не є розбите, поварене. Все так, як має бути. три шістсот, ціна дуже хороша тракторця. Це є польський варіант. Експортний тракторець. Так що, кого цікавить, номерочок телефону вказаний знизу. Телефонуйте. Ось такий ще є повністю в оригіналі, дев'яносто третій рік. Він знижений на тисячу доларів. Зараз п'ять п'ятсот коштує. Задня резина нова, передня також нова. Весь в оригіналі, в рідній фарбі, не фарбований. Мотор, коробка, все чітко. Салончик, сідлушечку поставили нову. Все воно грає. Диски, бачите, не варені. Ось так воно все виглядає.
Також в наявності дві харківські ось такі є. Одна за п'ять тисяч з мотором Т двадцять п'ять і друга є з мотором водяне охолодження, трьохциліндровий двигун. Модель тридцять п'ять дванадцять. Тракторчик в шикарному стані. Працював, спереді щітка була, ззаді, ззаді щітка, спереді лопата. На фірмі працював. Тракторчик в шикарному стані. По дуже хорошій ціні. Заводиться з півоберту. Все грає, нічого не вибиває, не скрипить, не піщить. Любий з цих тракторців може бути обміняний на ваш. З вашою або з нашою доплатою. Так що, кого цікавить якісь подробиці, телефонуйте. Люди приїхали з Тернополя, Озерна, там, де ми завжди зупиняємося обідати. Що купляють? Купляють дискову борону, купляють сівалочку, це все для трактора Т двадцять п'ять і оприскувача. У нас сьогодні погода трошки почало сніжити. Вчора було, снігом навіть не пахнуло, вчора все чітко було. Навісного обладнання в нас ще є багато. Дискові борони ще є. Бачите, це є до Т двадцять п'ять на сім тарілок і також є на вісім тарілок. Плужків є досить багато. Так що, кого щось цікавить, телефонуйте. Оприскувачів ще є таких по шістнадцять тисяч оприскувачів. Все від'їжджається. Ще оті всі залишились. Така є, бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Така буде тридцять, тридцять чотири тисячі може віддати. Оприскувач такий шістсотлітровий, десять тисяч гривень. То має тріщину, з евакуатора впав. Бачите, тріщина така пішла, треба зняти бак, поклеїти або новий купити. А так він повністю робочий.
Що би ти не робив, чим би ти не займався, тільки досягаєш чуть-чуть вищого рівня, зразу тебе починають срати. Оця петрушка з Тернополя, що купила ем те зе за вісім тисяч, листаю вчора, попадає його ролик, відкриваю його сторінку, і він собі в обране додав. Е, зверху, хто не знає, в Тіктоці можна три ролика додати в обране. Погрози від Миколи. шістсот шістдесят вісім тисяч переглядів. Ви собі можете уявити. І тепер аналізуйте, для чого е, клоун, клоун знімає ролики. От, коли він в мене трактора брав, в нього було дві тисячі п'ятсот підписників, на сьогоднішній день майже шість тисяч підписників. І він там, бідолаха, жаліється, як його нагнули, як його здурили, як його з документами е, обманули, не дали йому типа документів. Який йому трактор поганий дали. Е, впарили, типа. І розумні люди, ви аналізуйте, що для чого знімаються ролики. Для чого вони знімаються, для чого він то робить. Йому треба просто підписників. От, а за рахунок Миколи Рави-Руської, в мене вже тих підписників, дай Боже, є там пару тисяч, пару десятків. І в Ютубі є канал. От. А багато є недолугих людей, які не вміють аналізувати. Вони тільки десь чуть-чуть дзвін почули і зразу там в коментарях починають срати, бо Микола такий, навіть той, що не купляв у мене трактора, обісере, бо там Микола впарив трактора. Коментарів, щоб ви розуміли, більше двохсот коментарів кричали «віддай документи». Люди навіть не, не в курсі, які документи, що за документи, де документи. Ну, взагалі поняття не мають. І кричать «віддай документи». Ну ж ви ж не знаєте, чи я віддав документи, чи не віддав документи. Для чого кричати? Що, до чого я хочу вам донести? Що половина людей, які пишуть коментарі, половина. Просто олені. Олені, і то такі з такими рогами великими і капець. Є і без роги, є і з рогами. Зараз будете писати. У мене, до речі, вже коментарі включені, але бачу, ніхто не пише. Вже, е, напевно, вимерли ті мамонти, що писали коментарі погані.
От. Дуже багато коментарів було таких: йди воюй. Третій пише: на армію помагай. Ну звідки ти знаєш, хто помагає, хто що не помагає. Тож я не мушу афішірувати вам, муравлям, що я маю, що я роблю і чим я займаюся. Не все можна показувати е, людям, особливо вам, рогатим і безрогим, що помагається. Тим людям, що помагаєш, вони просто кивають і кажуть дякую. Не афіширують, ніхто там нічого не пише. От. А таким петрушкам, що там знімають <laughs> про Миколи, вони просто хейтяться на тому, і за рахунок того в нього багато підписників. Ви автоматично підписуєтеся, йому там співчуваєте, який він бідолаха, бідний, його там сильно дуже нагнули. Ніхто нікого не нагинав, все там нормально є. От, це один випадок. Другий випадок є такий, що люди купляють трактора, продавці лякають Миколою. От Микола з Рави-Руської вже їде купляти мого тракторця там за високою ціною. Це я два випадки таких мав, які розказували люди, які купили тракторі по тій схемі. Е, купили трактори, бо нібито я їду вже забирати трактора. Той трактор мені навіть там близько не був потрібен, я навіть на нього не дивився, бо там ціна космос була. Так що люди, перед тим, як щось писати і дивитися, аналізуйте. Для чого ролик знімаю. Дуже багато людей запитує, що там людина мене в Тіктоці про мене погані речі говорить, знімає. Ну, знімає до часу, знімає, знімає, а потім не буде знімати, трошки познімає, набере підписників. От, та й перестане знімати. У нас тракторів є багато, більше ста тракторів на площадці. Трактори як продавалися, так і продаються. От. І що я можу вам ще сказати? Нічого більше.